Яке інтуїтивне відчуття, яке ви послухали, врятувало вам життя? Мені просто було некомфортно бути поруч з ним. Насправді він не зробив нічого відверто дивного. Він, звісно, наполягав на нашому спілкуванні та продовжував запитувати мій номер. Але в мене був хлопець, тепер мій чоловік, і я постійно відмовляла цьому хлопцеві. Він ніколи не був грубим або злим, тож не було реальних причин відчувати, що з ним щось не так, але я відчувала. Іноді, коли я працювала, мені здавалося, що хтось за мною пильно дивиться, і я оберталась, а він спостерігав за мною з іншого боку кухні. Я пам'ятаю, як сказала дівчині, з якою подружилася, що я просто відчула щось не те у цьому хлопці, і від нього в мене мурашки по шкірі. Інший колега, який ходив до школи з цим хлопцем, підслухав розмову і сказав мені, що він розуміє мене.